І знову ми разом. Давайте продовжуємо нашу подорож по Огнівці. Давайте ще одну серію ще покатаємося. Думав, щось дзвонимо. Так, куди нам поїхати? Давайте сюди. До базарчика. Опа. Чуйка була, що зараз хтось із-за угла вийде. Сразу я притормоз. Чуйка, о, чуйка. Так, оце у нас з цієї сторони вже все. Велодорожки немає. Та що ж такое? Так, машка, тише. Ду-ду-ду-ду-ду. Кстати, тільки що був там в другому місці на Огнівці. Там світла не було, потім появився. Походу тут був, тепер тут відключили. Так, проїдемо. Це ми були там з правої сторони перед стройкою цією заброшеною. Що таке? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, шпиці які. Нервні. Салон краси. Так прикольненько. Так, що це у нас старий домик, чи це новострой? Давайте тоді отак проїдемо. Сейчас вправо, потом налево, ну ви поняли. Вулиці я тут взагалі не знаю і щось не бачу. Будматеріал.
Це я дивлюся, щоб десь в тупик не заїхати. Вау. Надо було, може, по базарчику прокататися і біля маркетопта. Щось я не подумав. О, тут є парк, кстати. Давайте в парку проїдемося. Паркова зона якась. Це такий парк схожий, як на Гожулянський, на Браїлках. Тоже щось подібне. Тільки цей старіший. В принципі, нічого нового. Бачите, для занятий спортом було б желание. Що желающих нема. Мужики табачок курят.
Малина 50 лоточок, а порічка 40, вроде вона сказала, лоточок. Що у вас тут щось цікаве? Хімія якась. Ну, зараз через сади 2, через сади 1 поїдемо додому. А по чому кілограм черешень?
100.
100. А, дякую. Так, 100. Не имей 100 друзей, а имей 100 рублей, да? 100 гривень черешня. Так, виїжджаємо, друзі, з Огнівки. Вау. Так, починала сирена.
Ой, фу, щось довго. Сало сила, спорт могила. Так, ми на вулиці Героїв АТО. Перша нормальна табличка. Так, що це? Перекур. Так, друзі, всім гарного дня, мирного неба. Побачимо в наступній серії. Побачимось. Так що все буде чики-піки.